Так, всім привіт. Бачу по популярності переглядів всім, хто дивиться мій канал, цікаво дивиться завози з Японії. Ну от у нас сьогодні новий невеличкий завоз. Щось цікавого. N-Max сто п'ятдесят п'ять сімнадцятих-вісімнадцятих років, два N-Max в білому кольорі. Такі геть нові, скажімо так, з двома ключиками. З пробігом в тринадцять тисяч кілометрів. Взагалі новий апарат. В білому такому красивому кольорі. Ціленький, на заводській гумі. Ну, просто як новий. тринадцять тисяч для такої техніки це абсолютно нічого. Так що у нас там під сидінням. Всі вони аукціонні. Так, аукціон у нас B D S з оригінальними пробігами, так що можете не хвилюватися. Реально нові апарати вісімнадцятого року, дев'ятий місяць чи десятий. Тобто свіжий N-Max. Встигніть придбати, поки є. N-Max сто п'ятдесят п'ять. Ще один. Тут трошки у нас тюнінгу, тюнінговане високе скло. Дуже гарне. Так, є скло, Наполеон зеркала. Тут такий карманчик ззаді. Карманчик тут під сидінням прироблений. Е, тюнінгований руль. У мене вже був, була така N-Max на продажу Hurricane, руль називається. Ну, тримачка для стакана якась. На замочок накладка. І що тут? По пробігу дванадцять двісті п'ятдесят, також новий апарат, трошечки в тюнінгу. Е, можливо, щось буде по варіаторах тюнінговане, це я вже подивлюсь пізніше. Ну, скоріш за все, що може бути. По досвіду вам скажу, коли чіпляєте такі приблуди всякі на скутерочок, людина не жалкує в нього грошей, можливо, і по варіаторах щось є тюнінговане. Так, ідемо далі. Dio сто десять з пробігом шість тисяч кілометрів. Також новесенький. Тут накладочка, документи. Все є. Жива Dio сто десять також. От така гарнесенька. Ну і рідкість, як для мене, так як я їх, ну, не беру практично ніколи, це Віно сто двадцять п'ять Yamaha. А, от така гарненька. І також з малесеньким пробігом в одинадцять тисяч кілометрів. Прикольно, красиво так виглядає.
Так, тридцять шості джоги не показується, звичайно, маленьке. Ну і, скажімо так, ексклюзив. Це у нас Honda S H Mode. Також свіжа S H. S H у нас на величезних таких гарнючих колесах. А, також вона свіжа, наскільки пам'ятаю, вони мають бути десь в районі там сімнадцятих років плюс. А, так що шість тисяч триста сорок три кілометри пробігу. Система старт-стоп тут стоїть. Коротше, свіжа S H. І в такому бомбецькому стані. Так, що у нас тут під сидінням? Під сидінням оригінальна накладочка. Ключі, зеркала. Так що так. Т О було шість, шість триста. Щось написано шістдесят три чотириста. Я так розумію, що у нас тут не шістдесят три. Ні, шість триста, да. Це вони ноліки дописують. Так, все вірно, то я думав, що це просто тріп. Є ш-, тріп шістсот п'ятдесят сім кілометрів, пробіг шість триста сорок три. Отака дуже гарненька Сашечка, це реально ексклюзив. Так, ну і звичайні тридцять шості джоги. Ну, в принципі, все. По кубатурі тут саме цікаве, так що встигніть придбати. Реально є рідкісні апарати і зараз вони будуть, скажімо так, за адекватну ціну, так як осінь. Так що, кому цікаво, швиденько телефонуйте.